Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. На Тернопільщині об'єднана громада хоче відставки голови. Щоденно в області реєструють двадцять-сорок нових випадків кору. У Тернополі ажіотаж через розмитнення євроблях. Шість років без води. Мешканка села Вербка Монастириського району ніяк не може допроситися, щоб до неї провели воду, адже всі криниці довкола сухі. Достукатися до старости села і голови Коропецької О Т Г, у яке воно входить, не може. Вже на місці наші кореспонденти з'ясували, це далеко не єдина скарга на керівництво громади. Чому повстали мешканці О Т Г і що вимагають у очільника далі.
шістдесятитрирічна Ольга Іванівна мешкає сама. Її хата у селі Вербка, яке входить у Коропецьку О Т Г Монастириського району, знаходиться на одній із крайніх вуличок. Добратися сюди взимку, коли все довкола заметено снігом, непросто. Йти важко, а їхати транспортом взагалі нереально. Все б нічого, якби біля дому була вода.
Я пропадаю. Я чисто пропадаю. Взагалі, взагалі нема води. Во, можете подивитися. Порожня керниця. Все. Воду ми тепер десь коли зберемо, то там в лісі далеко. Все.
Пенсіонерка не в змозі сама принести воду з лісового джерела. Коли дороги не були заметені, то зять довозив бочками.
Топлю сніг, більше нічого не виходить. Все. І я маю корову, корова хоче води, і я топлю, я і кожен раз плачу.
Нарікає на старосту села і голову громади. Переконана, замість того, щоб доробити водогін у селі, гроші розікрали. І не тільки виділені державою, але й людські. Всю пенсію віддала, бідкається жінка. Тисячу гривень збирали на проект, ще пів на те, щоб довезли водонапірну вежу. І по двісті гривень на харчування майстрів. Але результату немає, і більше півсотні господарств залишаються без води.
Та правильно, вони без води, тому що недороблено, недороблено. Треба ще купити труби, прокопати труби, підвести під, до будинків. Гроші я не брала.
І щоб таки підвести людям додому воду, потрібно ще грошей. Адже проект розробляли у дві тисячі п'ятнадцятому. На нього з Фонду регіонального розвитку за три роки виділили більше мільйона ста тисяч гривень. Де взяти гроші вже на цей рік, ще думають.
Ми чекаємо, зараз виробляємо проєкт кошторисної документації заново і поступлять гроші на інфраструктуру. Трохи ми будемо давати, будемо просити по Коропцю з Миронівського хлібопродукту, щоб нам допомогли закупити труби.
Та поки грошей бракує на завершення водогону, поліцейської станції та інших об'єктів у громаді, обурюються активісти, голова підвищує собі зарплату.
сто відсотків надбавки і п'ятдесят, п'ятдесят відсотків премії.
Я ж просив, я просив, я, я, я пані Світлана, я пані Світлана, я просив, щоб прошу надати мені, бо не вистачає грошей на ремонт машини, дороги ужас, бензина.
Чи про що голосували за дві тисячі дев'ятнадцятий рік? То вам зарплату не підвищили?
На дві тисячі дев'ятнадцятий рік не підвищили зарплату?
Підвищить, підвищить.
За інформацією активістів, підвищення зарплати і надання матеріальної допомоги відбулося незаконно.
Чисто випадково виявив, що одно рішення пройшло без згоди селищної ніби цих депутатів і без нашого голосування. Це рішення було дев'ятсот друге про надання йому ніби матеріальної допомоги. Я собі думаю, що там не одно пройшло таке рішення без, без нашого відома, що ми не голосували. Воно просто може виплисти через місяць-два, може через рік.
Проаналізувати всі рішення і роботу голови ані депутати, ані громада в повному обсязі не можуть. Адже Володимир Мельник не звітував жодного разу за всю каденцію. Нам пояснює, весь час заклопотаний проблемами О Т Г. Вже на камеру перераховує, чим займався більш як три роки.
Два водогони, розпочато будівництво. В шістнадцятому році ще розпочато, так як бачите, дитяча музична школа, будинок культури, там ззаді стоїть лікарня розпочато. Поліцейську станцію розпочато, і там, де колишня була музична школа, там руйнується будинок і поставили металопластикові вікна і двері.
Доробили, щоправда, не все. Та попри, здавалось би, здобутки, громада повстала.
Коропець дуже красивий. У нас великі перспективи туристичні. Те, що сталося з нашим селищем за чотири роки, викликає в мене жаль, обурення і емоції.
Депутати хочуть відставки голови.
Як у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли йому, його е, обирали е, той селищним головою О Т Г, ми, депутати, проголосували, але ми не знали, що у нього була судимість. Від того часу наш селищний голова нічого для Коропця не дбає, тільки розкрадає.
Встановили, що голова в дві тисячі п'ятнадцятому році був судимий за корупційний злочин. Був відповідний вирок суду і йому було заборонено обіймати посади в органах місцевого самоврядування. Відповідно, голова в дві тисячі п'ятнадцятому році мав піти у відставку, однак він цього не зробив. Більше того, в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року він пішов вже на вибори О Т Г, селищного голови, і був обраний на посаду, фактично приховавши судимість.
Окрім того, продовжує правозахисник, у дві тисячі шістнадцятому було ще одне провадження щодо Володимира Мельника, яке згодом чомусь закрили. Активісти через виявлені факти наразі написали дві заяви у поліцію.
По одній заяві на сьогоднішній день вже відкрите кримінальне провадження, проводиться розслідування. По іншій заяві, по відносно судимості за дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки, поліція проводить додаткові розслідування і нами зараз готується звернення в прокуратуру до слідчого судді відносно відновлення провадження за дві тисячі шістнадцятий рік і проведення перевірки вже цих фактів.
Мер працює на антирозвиток селища. Депутати з цим погоджуються, вони обурені, громада обурена, відкликаємо мера рішенням сесії депутатів.
Позачергова сесія Коропецької О Т Г відбудеться вже завтра, тридцятого січня.
Зупинили наступ ворога та виграли час, однак дорогою ціною. Сьогодні українці вшановують пам'ять загиблих у бою під Крутами.
Символ героїзму та самопожертви. Сьогодні минає сто один рік від бою біля станції Крути.
До бою під Крутами росіяни двічі попробували взяти Київ. Один раз шляхом заколоту в листопаді, який був, власне, придушений військами Центральної Ради. І інший спосіб – це з фронту був зірваний другий гвардійський корпус з Більшовичини, який сунув на Київ по залізниці. Його властиво зупинили підрозділи першого українського корпусу під керівництвом генерала Павла Скоропадського. Більшовики були роззброєні, завантажені вагони відправлені в Росію.
На січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшість підрозділів, вірних Центральній Раді, були зосереджені на правобережжі.
Інша сторона медалі. Центральна Рада не дбала про свою армію. І Грушевський, Винниченко відомі своїми лозунгами про те, що армія Україні, як молодій соціалістичній державі, не потрібна, потрібна народна міліція. Ось і цього достатньо, щоб повністю забезпечити ситуацію. Тим більше Росія мислилась, невідомо з якого дива, мислилась як щось абсолютно дружнє, те, яке хіба підставить дружнє плече Україні.
Коли більшовики почали наступ зі Сходу, виявилося, що на лівобережжі підрозділів, які могли б дати відсіч, небагато. Зі слів Володимира Кіцака, щоб не допустити ворога в Київ, на станції Крути зупинити противників повинні були курсанти юнкерської школи та гімназисти, які зголосилися до війська. Попри те, що сили були нерівні, наступ більшовиків вдалося стримати.
Вони зупинили більшовиків, при тому, яких було майже в десять разів більше. Після того, як вони зрозуміли, що їх обходять з флангів, вони відступили дещо і розібрали колію. Через то далі більшовикам до Києва довелось добирати пішки. Поки більшовики зрозуміли, що далі діяти, так далі пройшло більше чотирьох днів. Як на той час це дуже багато, а цей час був різко необхідний для того, щоб провести переговори в Брест-Литовському, ось, вивести по можливості, що вийде з Києва, перевести органи влади і так далі, далі на захід.
Трагедія ж полягає у тому, що одна студентська чота прибула на станцію Крути, коли вона вже була зайнята більшовиками. Юнаки потрапили в полон і були страчені, поховали загиблих на Аскольдовій могилі у Києві.
Кір не відступає. Щоденно в області реєструють від двадцяти до сорока нових випадків цього захворювання. Щодо спалахів, то він наразі один. Подробиці дізнаєтесь із сюжету.
В січні цього року захворюваність на кір в Тернополі дещо зросла. Якщо за весь минулий рік, розповідають фахівці, в місті недугу підхопили трохи більше трьохсот двадцяти дітей, то вже цього місяця таких випадків виявили понад півтори сотні.
Серед захворілих є діти різного віку, на жаль, є діти до року, це одинадцять дітей. Переважна кількість дітей, які хворіють, це діти молодшої школи, п'ять-дев'ять років.
І е, також підлітки, це чотирнадцять-сімнадцять років. Треба сказати, що серед захворівших також було тридцять п'ять дітей захворіло, які були щеплені.
З них, зауважує Володимир Кучма, частина мала лише по одному щепленню. Втім, навіть у таких випадках діти хворобу переносять легше.
Якщо взяти виконання планів профілактичних щеплень, які ми планували на дві тисячі вісімнадцятий рік, діти-річники щепилися стопроцентно, а діти шестирічки, це ревакцинація корі, щепилися на дев'яносто сім і три десятих відсотка. За цей місяць, тільки за січень, вже щеплено двісті п'ятдесят дітей. Це включаючи і вакцинацію, і ревакцинацію.
До слова, від початку навчального року, тобто з вересня, випадки кору реєстрували в учнів усіх тернопільських шкіл, окрім п'ятнадцятої та тридцятої. Однак, зі слів Володимира Кучми, це поодинокі випадки, а не спалахи в окремих класах. В цілому, в Тернопільській області за січень вже зареєстрували вісімсот тридцять два первинних діагнози кір. Серед захворілих лише тридцять-тридцять п'ять відсотків складають дорослі, решта – діти, розповідають в обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України.
Останні от кілька місяців, це листопад, грудень і січень, близько вісімсот випадків кожного місяця. Взагалі ріст у нас розпочався ще в дві тисячі сімнадцятому році, в дві тисячі вісімнадцятому він тривав, ну і поки що бачимо, що січень все ж таки велика захворюваність продовжується реєструватися.
Також, продовжує Світлана Маціпура, в області залишається один діючий спалах.
Це в Лановецькому районі, це школи села Вишгородок і Загірці. Дві школи об'єднані в один спалах, і він поки що в нас діючий. Захворіло там вісімнадцять осіб, із них сімнадцять дітей.
Додамо, днями з'явилася інформація про випадки кору серед військовослужбовців батальйону Нацгвардії, який дислокується у Тернополі. Наразі у лікарні перебувають дванадцять нацгвардійців, однак кір виявили у семи з них.
Інші поступили з просто з підвищеною температурою. У батальйоні Нацгвардії проведено попередньо ще до того щеплення військовослужбовців. Наразі хворих там більше не виявлено, ніяких змін температурних інших військовослужбовців теж не виявлено. Проводиться, провелась дезінфекція постійно, проводиться провітрювання, подача їжі в одноразових рукавичках, в одноразових масках. Все, ми всі працюємо в звичному режимі.
Черга за українськими номерами. З нового року в головному сервісному центрі ажіотаж. Сьогодні там кілька десятків авто на єврономерах. Після розмитнення водії їдуть реєструвати свої машини.
Так, перша реєстрація у нас, так? Добре, давайте номерні знаки. Так, добре, зараз перевіримо документи.
Литовські номери свого авто чоловік змінює на українські. Машину купив два роки тому. Зараз, маючи на руках всі необхідні документи, розмитнив.
Я за машиною їздив сам.
О, машину вибирав під себе, для себе, як кажуть.
І проблем з розмитненням у вас не було?
Ні, ні з розмитненням, ні. Тут немає ніяких проблем.
Щоправда, навіть у пільговий період із п'ятдесятивідсотковою знижкою Юрію розмитнення авто обійшлося дорожче, аніж його вартість. Купив свою легківку за майже дві тисячі євро.
В митній декларації там є шістдесят дві майже тисячі. Ще є сертифікація, тепер плюс оплатили за реєстрація перша, номерні знаки вже українські. Я так рахував, вона мені вийде десь до сімдесяти тисяч гривень, все повністю.
Позбувається євроблях і тернополянин Віталій.
Номера питаються зняти, занадто прикручені.
Перед реєстрацією автомобіль у сервісному центрі перевіряють. Огляд триває приблизно десять хвилин, але до того чимала черга все ж це дрібниці порівняно із витратами на розмитнення.
Або втратити машину, або розмитнити машину. Тому було вирішено розмитнити машину. Розраховувалося хоча б на тисячу півтора, а вийшло три. Ну, все разом вийде три тисячі. Ну, в доларах я маю на увазі. дев'яносто тисяч гривень. Це ж не є нормально, правда? За машину, яка коштує, ну, можна сказати, ще менше, або так само. Три тисячі.
Реєстрація, зауважимо, також не безкоштовна.
Вартує близько вісімсот гривень. У нас і також людина сплачує за першу реєстрацію пенсійний фонд. Збільшилась кількість наплив транспортного засобу з грудня місяця, відколи почали розмитнювати так звані євробляхи.
У Тернополі черги найбільші, зауважує Василь Барановський. Менший наплив людей у сервісних центрах у Підгайцях, Кременці, Теребовлі та Чорткові.
Про електронні сервіси, які діють у нашому місті, його історію, відомих людей та інші цікавинки у незвичній формі. Над створенням унікальної гри працюють у Тернополі. Подробиці у сюжеті.
Не лише весело провести час, а й дізнатися чимало цікавого та корисного про наше місто і села, які до нього приєдналися, можна буде за допомогою настільної гри «Тернопільська громада».
Гра зроблена на основі гри «Монополія», тобто правила практично всі ті самі. Єдине, що ми трошки змінили, наприклад, якщо це магазин, то це будуть філії магазину, а не будиночки. Якщо це фестиваль, то це будуть сцени фестивалю, можна розбудовувати в такому сенсі.
Гра, розповідають її розробники, спрямована на те, аби стати ефективним інструментом інтеграції в наше місто мешканців населених пунктів, які нещодавно до нього приєдналися.
Бачимо, що ті люди, які долучаються до громад об'єднаних, вони не завжди орієнтуються, які послуги, які переваги надає об'єднання. До цього часу існували дуже такі класичні методи, навіть, можна сказати, трошки нудні, коли приїжджають і починають презентувати, розказувати. Це не завжди весело і не завжди цікаво. Тому ми вирішили зробити це саме корисну справу, навчати людей, але в формі гри, щоб люди, граючи, отримували задоволення від самої гри, а як додатковий бонус знали про історію міста, про наші особливості, про електронні різноманітні сервіси і про інструменти громадської участі.
Не оминули увагою і різні місцеві фішки.
Молодь знають зупинку «Бурячок», але не знають, чому бурячок.
От з гри можна буде дізнатися, що ж, що ж це за бурячок і де воно було. Е, шостий магазин, якого теж немає вже, але місце є. Е, біля молока теж пам'ятне місце, тернополяни знають, але не всі.
Загалом робота над створенням настільної гри триває близько двох місяців, і вже невдовзі вона побачить світ.
Ми плануємо пілотний тираж робити близько двохсот штук, розповсюдити для початку безкоштовно у всі школи нашої громади, так само центр науки, молодіжний центр, молодіжна міська рада, активні громадські організації, тобто в ті структури, де збираються активні люди нашої громади, де вони зможуть зіграти цю гру.
Якщо ж гра людям сподобається, можливо, випустять додатковий тираж.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ін те бе.